Не попрощались ще з зимою, а вже весна несе тепло. І свято мами дорогої, як завжди в березні прийшло.
Ніжна мати, слава трудівниця, дух натхненний, ось яка вона, щирим серце зір її іскриться, а сама як пісня, як весна.
Дорога бабусю, в день цей урочистий ти прийми від мене вірш мій голосистий, хай заспіває пісню соловейка про красу весняну тобі, дорогенька.
Хай в житті вам радість буде, процвітає, як тоді. Дай же ж Боже, любим бабцям, многих, добрих, щасливих літ.
Любі подруги, дівчата, однокласниці завзяті, зі святом весни вітаємо, щастя і успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я, тепла, нехай всі незгоди згорають дотла.
Спасибі вам, рідні жінки, що ви завжди поруч з нами були. До вас наше щире слово, матусі, бабусі, сестрички.
Будьте здорові!
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.